І як я буду ходити на служіння, ну її без року дев'яносто. Уявіть, що вона ходить своїми ногами на служіння. Не їздить. Ми, ми, нема машини, нема під'їзду. Ну, вона такий приклад Божий. От. Вона, ну, знаєте, деколи е, старість, може, не має багато ініціатив, але вона має багато прикладів. Амінь. І сьогодні сестра Дуся нам розповість два вірші, так? Будь ласка.
Слава Богу! Алілуя! Наш Відкупитель живий. Проходять роки і все стирає, недавно, близьке, дороге, і з кожним днем нам відкриває усе щось нове і нове. Та є хвилини незабутні, як зараз пам'ятаю я, коли в сердечній тяжкій муці зустріла Господа Христа. Він пригорнув мене до себе і ніжно мовив: ти моя, я на хресті вмирав за тебе і кров пролив за тебе я. А серце плакало, ридало, тягар скотився з плеч моїх, а на душі так легко стало. Христос простив увесь мій гріх. Він духа дав мені святого, свою любов і благодать. Яка ж то радість всього того, слова не можуть передати. І часто так в житті буває, що я томлюся в боротьбі. Хто ж допоможе, сил немає, і сила наша вся в Христі. Коли нема з ким поділитись, і друзі зраджують мої, спішу я перед Ісусом схилитись, Він допоможе все мені. І хочеться весь світ обняти і розказати про Христа, який один лиш може дати нетлінне щастя і життя. І хочеться до всіх звернутись, хто не прийняв іще Христа. Спішіть, щоб день вам суду не почути, від мене геть ви відійдіть. Скажіть йому сердечно і щиро, що ви є грішні перед ним, А Він наповнить серце миром і духом радісним святим. І буде у вас той день чудовий, один момент на все життя, такий як вечір той чудовий, коли зустріла я Христа. А ми, Христове покоління, підемо у світ по всіх місцях, щоб запалить вогонь спасіння в холодних, черствих людських серцях. Амінь. І ще один я розкажу. Не хочу я, Боже, з порожніми руками, як день той настане до Тебе прийти, зберуться там вірні своїми снопами. Я праці для Тебе не зміг тут знайти. Думки мою душу не раз огортають, лінивим слугою мене назовуть. Чому закопав талант, запитають, так тільки байдужі люди живуть. А може, покличуть мене незабаром, лишу всі багатства, що в світі набув. У поті лиця трудився намарно, тому що про вічність подбати забув. А сила моя украй надірвалась, і жати на ниву вже пізно йти. Лише одинока надія зосталась, хоч колос один ще на ниві знайти. Жінцями загублений близько дороги, дощами прибитий лежить на землі. Не раз перехожих ступали там ноги, піду пошукаю, хоч сили малі. Прости, що роками не брався до праці, все ж ласку у тебе бажаю знайти. Не хочу я, Боже, з порожніми руками, як день той настане, до тебе прийти. Амінь.